В Україні та в більшості країн планети свято Матері святкується другу неділю травня. дві тисячі двадцять третього року День Матері відзначається чотирнадцятого травня. Встановити це свято запропонувала американка Анна Джервіс тисяча дев'ятсот восьмого року. Цьому передувала трагічна подія – померла її мати. Джервіс захотіла, щоб усі діти планети щорічно вшановували своїх мам і дякували їм. Вона довго писала листи з пропозицією визнати свято і досягла свого. тисяча дев'ятсот десятого року штат Вірджинія перший визнав День Матері як офіційне свято. Згодом свято стало популярним в усьому світі. Тож щиро вітаю всіх матерів з їхнім святом. Відзначаючи це свято, пропоную вашій увазі власні поетичні вірші, присвячені Дню Матері. Дорога до отчого дому. Знайома зупинка, рідне село. Вигоном стежка біжить. Як же тут довго мене не було, серце в тривозі щемить. Кладка замулена он там у ставку, спогад дитячих років. Тяжко сприймати правду гірку, в живих вже немає батьків. Верби над ставом похилені в ряд, всохлися вже за роки. І цвинтар на пагорбі, де вічно сплять рідні мої батьки. Що то життя, мов та мить промайне, у вічні відходити час. Рідні батьки, ви пробачте мене, що довго так йшов до вас. Мамо, пробач, якщо можеш, прости, що поруч не був тоді, як в старість лежала ти, немічна в хаті в журбі. Мамо, пробач, бо тоді чужина шлях перекрила мені. Більшої кари, мабуть, нема, як пропадать в чужині. Біля могили твоєї стою, дивишся ти з висоти. Я знаю, мамо, що ти в раю, блудного сина прости. Біля могили твоєї стою, квіти тримаю в руках, голову низько схиливши свою, сльози бринять на очах, і тихо тремтливо шепчуть вуста.
Рідна матусю, пробач, й неначе почув я неньки слова. Я все простила, сину, не плач. Сину, не плач, й довго-довго живи, життю і сонцю радій. Пам'ять про рідних завжди бережи, не зраджуй край рідний свій. Не забувай ти дорогу оту, що в рідну хату вела завжди. Людям даруй лише доброту, і будеш щасливим ти. Вірю, матусю, то правда жива, серцем сприймаю їх. Це найсвятіші мудрі слова для поколінь усіх. Руки матері. Я чув, що кажуть великі художники, славні митці про те, що найважче творити на картинах руки людські. Важко їх малювати, а чи творить в граніті, це всім потрібно знати, вони найдорожчі в світі. Важко так малювати жінки матері рук. Мусить митець зазнати праці творчості муки. Руки натруджені і мозолясті, не знали ніколи спочинку, і з ними ми завжди в щасті. Вони порятунок наш в кожну хвилину. Ніжні вони, тендітні, трепетні, легкі, милі, щирі такі привітні, в їх ми обіймах щасливі. Втомлені, зморщені руки, жінки, матері неньки, я притуляю губи, цілую руки старенькі. Подарунок для матері. Встану я раненько і збуджу ще брата, підемо швиденько в майстерню до тата. Там удвох ми з братом, ну і тато з нами, будем готувати дарунок для мами. Нас художник тато, він малює квіти, квітів тих багато, найкращі у світі. Тато хай малює, ми змайструєм раму, квіти подаруєм, привітаєм маму, неньку привітаєм, всім приємно стане, свято ж нині знаєм, і це свято мами.